Все китайське тісто, завезене в Україну, контрабанда. Хто не знає, в Україну заборонено завозити тісто. Всі блогери, при тому, як би не виглядало це тісто, старий призрак, не старий призрак, глютен, воно завозиться в Україну контрабандою. Вони його завозять некомерційним вантажем, ховають його в якийсь там товар, тому, якщо ви звертали увагу, у них там приходить 5, 6, 10 пачок, ну, більше вони привезти не можуть, тому що це і є контрабанда. І воно возиться до тих пір, поки в них не перевірила митниця. От. Частина цих, хто возить, вона навіть не зареєстрована як ФОПи. Вони просто вам продають на карту і все решта. Тут у мене багато питань до фіскальної служби, чому вона цим не займається. От. А от для вас питання одне. Коли ви отримуєте пенсію або отримуєте зарплату, то треба задуматись, що ці люди вам не платять ні пенсію, ні зарплату. Вони все завозять контрабандою. Це просто таке відношення до країни. Па.